Зачекай, зачекай, не перемотуй! Друзі, гарна новина! 2 лютого, тобто завтра, церква відзначає свято Стрітення Господнє, де на 40-й день принесли Ісуса до храму пожертвувати на служіння, де Симеон зустрівся з воплоченим Господом. У цей день є традиція посвячувати свічки. Не забудьте придбати свічку і піти на святу літургію. Христос вас чекає. А я бажаю вам гарного, неповторного, незабутнього і Богом благословенного дня. Хай Господь вас благословить, підтримає і допоможе. З Богом! Пошир це відео своїм друзям.